Замість ґрунтового бездоріжжя – асфальт. На Прикарпатті побудували найдовшу в регіоні лісову дорогу. Її довжина понад шістнадцять кілометрів. І проходить цей шлях від Скиту Манявського до найбільшого в Україні водоспаду на річці Манявці. Споруджували дорогу лісівники протягом трьох років, вкладаючи у кожен кілометр в середньому сімдесят тисяч гривень. Аби вода не розмивала шлях, працювали за австрійською методикою. Подбали й про безпеку туристів, які мандруватимуть автівками.
Дорогу ми будемо їх, говорили, дорогу закривати тільки на такі дні, коли сильні дощі і дні туману, бо е, от, тут просто є дуже багато місць таких досить небезпечних, тому ми навіть поставили деколи огородження, правда, не всюди, що поставили, поставимо інші місця, для того, щоб вона, ну, вона була більш безпечна для руху. Бо ця дорога все-таки більше буде використовуватися як для відпочинку, для рекреації. Тут буде їхати багато легкового транспорту для того, щоб була безпека цих людей.
У планах керівництва області будівництво і інших шляхів. Йдеться передусім про дороги, які покликані боротися з пожежами.
Маємо деколи наприклад, неприємні випадки, коли у лісі проходять, проходить загорання лісів. І коли приходить загорання лісу, боротися з цими вогнями дуже важко, особливо тоді, коли немає дороги. І це теж має особливе значення.
Тож у планах обласних чиновників вже наступного року збудувати та відремонтувати вісімдесят два кілометри шляхів.